Всім доброго дня, мене звати Ярослав, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий дуже класний варіант на вільний продаж. Це Volvo V шістдесят, два нуль дизель, сто тридцять три кіловати на восьмиступеневому гідротрансформаторі AISIN. Автомобіль всій в рідній фарбі на дуже хорошій комплектації. По приїзду в Україну я автомобіль повністю розмитнив, сертифікував, тож знімаю відеогляди для вас. По автомобілю ніяких робіт не проводилось. Як ви бачите, автомобіль просто як новий, по кузову, без вм'ятин, без сколів, без царапин. Дуже хороша комплектація по автомобілю. Зразу розкажу вам по комплектації. Присутні у нас топові біксенонові фари, присутні такі денні ледовські ходові вогні. Така в нас стильна хромована решіточка, решіточка в нас без тріщин. Також, як ви бачите, капот у нас без піскоструї. Даний пробіг автомобіля сто, сто шістдесят одна тисяча. Зразу надаю вам він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по він-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також присутній у нас датчик світла, датчик дощу. Також дублюючі поворотники присутні, складання підігрів дзеркал. По лівій стороні автомобіль все в гарному стані. Покажу вам з такого ракурсу. Подивіться на стан резини, зимова хороша резина з класним протектором. Тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Резина у нас двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Дуже хороший, хороший стан. Новому власнику вже на зиму не потрібно буде купляти резини. Ці автомобілі йдуть у нас дуже надійні, у нас їх в Україні зараз полюбили. Дуже хороші кузова, якість матеріалів просто на вищому рівні. Таких автомобілів зараз в Україні хороших практично немає. Так, друзі, показую вам з такого ракурсу. Присутні у нас також задні партронічки, дві вихлопних труби присутні по автомобілю, що дуже стильно та класно виглядає. Всі логотипи ві шістдесят все на місці, всі наклеєчки, модифікація ді чотири. Як ви бачите, стопи у нас без тріщин, без запотівань, дуже вечором гарно виділяється в потоці. Автомобіль просто по кузову як новий. Також по правому стопу також ніяких зауважень немає. Ніяких запотівань, нічого немає. Автомобіль, друзі, чистий п'ятнадцятий рік. Ще раз нагадаю, повністю розмитнений, сертифікований. Також, друзі, у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки. Так, друзі, по правій стороні показую вам поближче. Автомобіль просто як новий. Ніяких сколів, царапин, нічого по автомобілю немає. Так, друзі, а зараз пройдемося автомобіль товщиноміром, покажу вам його на лакофарбове покриття.
Ось такий у нас професійний товщиномір. Почнемо з капоту. сто три оригінал, сто тринадцять оригінал, сто дев'ять оригінал, крило у нас сто дев'ятнадцять оригінал, сто двадцять оригінал, сто тридцять вісім оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал, сто тридцять два оригінал, сто двадцять вісім оригінал, сто двадцять сім оригінал, сто тридцять шість оригінал, дах на сто тринадцять оригінал, сто оригінал, сто сорок один оригінал, сто три оригінал, сто тридцять один оригінал, сто тридцять два оригінал, сто тридцять один оригінал, сто дванадцять оригінал, стієчку проб'ємо сто двадцять один оригінал, сто дев'ятнадцять оригінал, сто тридцять три оригінал, сто тридцять один оригінал, сто сорок один оригінал. Також крило сто двадцять шість оригінал, сто сімнадцять <clears throat> оригінал, сто шість оригінал, сто двадцять сім оригінал. Друзі, це просто рідкість зараз знайти автомобіль в рідній фарбі. Це потрібно не пошукати не один день, не один тиждень, щоб знайти автомобіль в рідній фарбі, а саме автомобіль зі Швейцарії. Як ви знаєте, автомобілі зі Швейцарії приїжджають обслугову-, вчасно обслуговувані, всі зі сервісною історією, з малими пробігами. Як ви знаєте, Швейцарія країна дуже мала, там мало наїжджають кілометражів, тому я завжди рекомендую тільки автомобіль зі Швейцарії. Так само по днищу автомобіль просто як новий, кожен болтик, все в гарному стані, ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Так, а зараз я вам покажу автомобіль по салоні. Перейдемося до салону, подивіться на дверну карту водія, вона просто як нова, ніко-, нема жодної царапинки, нічого по автомобілю. Є десь тут мінімальна підтертість, це нічого страшного немає, десь ремнем безпеки трошечки є мінімальна підтертість. Так, друзі, як ви бачите знизу, ніякої ржавчинки по автомобілю немає, все в гарному стані. Чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзер-, дзеркал, блокіровочка. Також по пройомах, як ви бачите, також все в гарному збереженому стані. Є присутня у нас система СІПС. Також кожен болтик все на місці. Також у нас присутні шкіряні сидіння. Шкіряні сидіння у нас в гарному збереженому, збереженому стані. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо просто як нове. Присутній у нас круїз-контроль, регулювання музикою, мульти, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Також у нас є протитуманні фари, регулювання світлом, відкривання кришки багажнику, відкривання бензобаку, електричний ручник.
Також, друзі, у нас присутній лед щиток. сто сімдесят одна тисяча пробігу. Друзі, перепрошую, трошки помилився. Також присутній у нас старт-стоп. Так, зараз автомобіль ми заведемо. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Сигналізує нам, що потрібно дозаправитись, і десь світиться датчик шин, потрібно збити. Такий у нас стильний лед щиток по автомобілю. Підігріви сидінь, ще раз нагадаю, восьмиступенева гідротрансформатор, автоматична коробка гідротрансформатор восьмиступенева, не шестиступенева, вже нова, удосконалена.
Ваш автомобиль находится
Так, зараз покажу по функціях вам, що присутньо по автомобілю. Адаптивні фари, City Safety, дуже багато функцій по автомобілю. Це вже йде у нас е, нова мультимедіа. Також присутні у нас такі, е, такі карманчики, можна собі поставити будь-що завгодно, якісь напої. Також у нас присутній ось такий великий підлокотничок. Панель спереді вся в гарному збереженому стані, ніде царапи немає, затемнене дзеркало. Кожна кнопочка все по автомобілю працює. Так, друзі, перейдемося. Перейдемося до задньої частини. Покажу вам автомобіль по задній частині. Як ви бачите, по задній частині автомобіль просто як новий. Також шкіра в дуже збереженому стані, все в гарному стані. Присутній у нас підлокотничок також. Дверна карта ззаді також ніде не побита, не почухрана, в збереженому гарному стані. Також по прийомах ремнем безпеки ніде не побито. Присутні оригінальні зимові коврики, такі присутні карманчики. Можна собі щось положити. Стеля автомобіля також не прокурена, не подерта. Так, друзі, під кришкою багажнику також ніякої ржавчинки нічого немає. Є в них болячка, що автомобілі приїжджають і під кришкою багажника ржавіє, тут все в гарному збереженому стані. Також подивіться на задній багажник, він просто як новий. Резиночки в нас не подерті, є в них болячка, що резиночки подерті, пересихають. Також бокова пластмаса вся в гарному стані. Присутня в нас повноцінна полочка. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми його і вам і показуємо. Нічого по автомобілю ніхто не забирав. Також по болтиках все в гарному стані збереженому. Газові опори у нас також в гарному стані, не ржаві. Тут ковролін також в збереженому стані, не подертий. Автомобіль, друзі, дійсно на свої роки просто в ідеальнішому стані.
Так. Показую вам праву задню дверну карту. Подивіться також на її стан. Блокіровочка у нас присутня, захист, блокіровка для дітей. Також подивіться на стан пройомів, все також в гарному збереженому стані. Даю вам він-код з дублюючої стієчки. Також заднє сидіння у нас складається, відкидається і робиться великий багажник. Мож-, можна собі щось перевозити. Тут також присутній карманчик у нас такий. Розеточка на дванадцять вольт. Показую вам такий вид автомобіля спереду. Так, дверна карта пасажира. Тут десь є малесенька коцочка. Друзі, нічого страшного немає. І ось тут, якщо буде потрібно, ми його зробимо. Це пластмаса, воно фарбується і все робиться гарно. Це не метал, це пластмаса, гріється, підшпакльовується, зафарбовується без проблем. Так. Також по пройомах ремнем безпеки ніде не побито. Також систем, система СІП з цієї сторони. Сидіння також, подивіться на сидіння пасажира. Вони просто як нові. Ніде не продавлені, не прокурені, не просівші, не подерті, не витерті. Також скрізь оригінальні коврики присутні. Регулювання парктроніками, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Все, що може бути для комфортної їзди, все присутнє в цьому автомобілі, друзі. Дуже хороший автомобіль, чесний, перевірений, також готовий на будь-які перевірки. Так, зараз ми автомобіль заведемо. Я вам покажу його, як працює двигунчик у нас, як працює автоматична надійна коробка передач AISIN. Автомобіль у нас вже холодний, заводиться автомобіль дуже гарно, хороший стоїть акумулятор. Як ви бачите, я включив на драйв, ніякого пинка, дьоргування немає. Також на R, як ви бачите, включаємо на драйв. Також нема ніяких пинків, ривків, що на холодну, що на гарячу. Так, зараз покажу я вам автомобіль під капотом, як працює двигунчик. Двигунчик працює просто ідеально. Ніякого запотівання, потьоків масла, нічого по автомобілю немає. Турбінка у нас сухенька. Також по болтиках капот у нас не крутився, ніхто нічого не крутив, не знімав. Все так, як є. Все, друзі, по автомобілю розказав вам чесно та відкрито так, як є. Двигунчик просто часи. Volvo – це, друзі, надійність, комфорт. З такими автомобіль, автомобілями ніколи немає проблем. Тому це просто надійний, я рахую, автомобіль. Конкуренції за ці кошти йому немає.
Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Опубліковую чесні та хороші автомобілі зі Швейцарії. Звати мене Ярослав. Всі авто, автомобілі опубліковую в Viber, опубліковую на YouTube канал. Тому, друзі, ще раз нагадаю, є послуга доставка автомобілів по Україні. Зараз такий час, що люди не можуть приїхати. Ми доставимо вам автомобіль під дім, це вже більш детально по телефону. Надамо повністю пакет документів на покупця, зробимо договір купівлі-продажу, допоможемо зареєструвати автомобіль, якщо буде потрібно МРЕО. Якщо ви приїдете до нас, зареєструємо в нас. Якщо ми приїдемо до вас, зареєструємо вас. Це без проблем, все поможемо, зробимо, розкажемо. Тому телефонуйте. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.